У минулому ми вже проводили експеримент, чи буду я з'їдений морською міногою. Для цього ми запхали мої руки в наповнений ними резервуар. Але нічого не відбулося, вони плавали навколо, і я не отримав жодного укусу. Тому ми їх спровокували. Прикріпили одну до моєї руки, одну до живота і, звісно, як в одному зі старих фільмів жахів, прикріпили одну прямо до моєї шиї. Та справа в тому, що як тільки вони відчули кров, вони зрозуміли, що я савець, а зовсім не шведський стіл, на який вони саме й розраховували. Тож під час наших експериментів ми дізналися, що міноги не їдять людське м'ясо. Сьогодні ми спробуємо дещо зовсім інше. В рамках усім відомої концепції «бий або біжи». Я впевнений, що ви про неї чули. Майже в усіх випадках, коли ви зустрічаєте тварину, я б сказав, у 100%, тварина намагається втекти в іншу сторону. Це називається «біжи». Але якщо тварина опиняється в ситуації, коли не може втекти, це називається «бий». Чули коли-небудь вислів «загнаний у кут звір»? Він існує не просто так, тому що загнана у кут тварина найнебезпечніша. У нашому випадку ми використаємо